Добрий ранок, дітки! Я писанка красуня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я, їх прославляючи в віках. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка всім радість дає. Дітки, сьогодні хочу вам заспівати пісеньку «Розмалюю писанку». Послухайте, будь ласка. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, коник буде весело танцювати. А моя сопілочка буде грати, коник буде весело танцювати. Співайте разом зі мною, мої любі. До побачення!